Доброго дня, добрий день. З вами чеська мова, дієслова третьої групи, друзі, так, словеса третьої skupiny на є, так. Минулого разу ми розбирали дієслова, які закінчувалися для третьої особи однини на е, так, на не, а сьогодні на є. Отже, друзі, буде цікаво і вам потрібно бути уважним. Отже, словеса третьої skupiny на є. Отже, подивимося, що це за слова. Це слова дуже співзвучні з українськими і не дуже. Ну, наприклад, купувати – kupovat, працювати – pracovat, називатися – jmenovat se, дзвонити – telefonovat, вчитися – studovat, пити – pít. Ну, і треба, друзі, нам розглянути ці всі слова, де в реченнях, правильно. Ну, ми розберемо одне слово, так, оскільки всі інші слова, які належать до цієї групи, будуть мати подібні закінчення. Отже, ну, наприклад, ми візьмемо знову ж таки декілька простеньких речень із словом «працювати», оскільки воно дуже важливе і дуже багато людей їде працювати саме в Чеську Республіку. Отже, ми хочемо сказати «я працюю на півставки», а чехи кажуть «я працюю на пул úvazku», neboli на celý úvazek. Так? Або ми хочемо спитати, де ти працюєш? Де працюєш? Вона працює з 8 до 4. Вона працює від 8 до 4. Зверніть увагу, вона працює, вона працює. Дуже співзвучно, але у нас у йотоване працює м'яко, так? А в чеській мові твердо. Вона працює від 8 до 4 годин. Так. Ми працюємо у вихідні. Ми працюємо о вікенду. Друзі, у нас кажуть, ми працюємо, у чеській мові кажуть, працюємо. У вихідні о вікенду. Запам'ятали. Тепер питальне речення. Neboli tazací věta. Доколи ви працюєте? Докди працюєте? Єте, єте. Збігається. Далі. Вони працюють на підзаробітку або підзаробляють. Чехи кажуть, oni pracují na brigadě. Oni pracují na brigadě. Ось яке закінчення нам було потрібно. Так? У нас кажуть працюють, чехи кажуть працюї. А в розмовній мові ви дуже часто будете чути oni pracujou. Оскільки чехи дуже люблять свій дифтонг «оу», вони завжди будуть його застосовувати у щоденній, але розмовній мові. Ну і маємо тут наказові форми, так, чи прохальні, якщо хочете. Працуй, працюй українською. Працюйте ліпше, працюйте лепе. Dostanete více peněz. Samozřejmě. Že jo? Отже, продовжуємо далі, друзі.
Ну і як минулого разу, я підібрав для вас найважливіші дієслова або найдолежитіші словеса. Так, оскільки ми працюємо зараз із дієсловами, тому нам потрібно знати, друзі, не багато, не мало, 500-600 дієслів. Ну, на початок би вистачило і 150. Ну, оскільки у нас ще попереду четверта група, п'ята група, потім підрядні речення, а далі минулий, майбутній час, частки сі і се, то ми завжди будемо набирати оцю словні засобу, як кажуть чехи, або словниковий запас. Ну і зверніть увагу, дуже слова деякі співзвучні з українськими чи російськими, деякі трішки відрізняються. Думати – myslit, скаржитися – stěžovat si. Дієслово, яке завжди має частку сі – stěžovat si. Чекати – čekat, забувати – zapomínat, снідати – snídat, замовляти – objednávat, закінчувати – končit, звертати увагу – všímat si нічого або нікого, записувати – zapisovat si, захищати країну, наприклад, bránit, кликати на допомогу – volat, знати когось – znát і знати щось – vědět. Ви вже це знаєте. Отже, друзі, ось такий коротенький, але інформативний урок. Повторюся, що всі слова, які подані вище, так, вони будуть мати ту саму схему відмінювання, що і слово «працювати». Ну, а ми зустрінемося з вами коли? Коли будемо розбирати четверту групу. І вона буде мати трішки знову інше закінчення. А я, як завжди, хочу вам сказати, що до побачення, на все добре. Отже, hodně štěstí, mějte se hezky, setkáme se příště.